Написав його Тарас Григорович Шевченко. Вірш називається «Сонце гріє, вітер віє». Сонце гріє, вітер віє з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноко гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.
Світає, край небо палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. Все.
Ой, діброво, темний гаю, тебе одягає тричі на рік, багатого собі батька маєш. Раз укрий тебе рясно зеленим покровом, аж сам собі дивується на свою діброву. Надивившись на доненьку любу молодую, візьме її та й огорне в ризу золотую. І сповиє дорогою білою габою, та й спать ляже, втомившись турбою такою.